І це довгоочікуваний туторіал на мій макіяж. І сьогодні ми з вами пройдемося по всім основним ноткам, які я застосовую при своєму макіяжі. Я роблю макіяж на свій вкус і цвет, так сказати, любі друзі. Усі, напевно, візажисти мене б зараз захейтили. Не використовую правильні техніки.
Такое? Кто это?
Я роблю макіяж так, як не використовую правильні техніки, я роблю макіяж так, як подобається мені.
Господи боже мой. Что такое?
Дуже багато чула коментарів, і, дівчата, ви дуже багато просили мене зробити прям повний туторіал по моєму макіяжу. Тому сьогодні ось я буду робити такий повсякденний, але трішки більш яскравий мейк. Тож давайте розпочнемо. Я завжди наношу базу. Сьогодні в мене це звичайнісінький Nivea крем, мейкап, дуже прикольний, дуже добре зволожує шкіру. У мене тут просто пісня класно грає. Так, беру крем, відкриваю. Дивіться, база може бути зовсім, бачите, він такий жирненький, зовсім різна. Мені ще дуже подобається база під макіяж від Kiko. Дуже крута. Я тут буду прикріплювати картинки, щоб ви розуміли, що це за продукти. Маленько, знаєте, наношу, для того, щоб добре зволожити своє личико, дівочки. Не забуваємо також про губи, тому що зазвичай я просто забуваю про них. У мене це такий звичайнісінький блиск з кокосом. Я його купляла в Єві, не пам'ятаю, десь 100 з чим-то гривень він коштував. Наношу на губи, щоб їх попередньо зволожити, щоб вони не були сухі, коли я вже буду наносити безпосередньо олівець для губ. Як бачите, в мене шкіра досить суха, але крем класно лягає. Бачите, у мене така одразу такий блиск. Не знаю, більшість люблять робити більш матову шкіру. Я обожнюю, коли в мене шкіра блистить. Не знаю, мені подобається більше, коли вона блистить. А далі, що я роблю далі? Далі я наношу тональну основу. А в мене це ось такий колаген. До речі, до цього в мене був інший, він мені подобався більше. На жаль, це єдине, що було, тому я купила його. Він коштує десь 300 гривень, і мені хватає його десь на півроку. Якщо брати більш дорогі бренди, які мені подобаються, і якими я раніше теж користувалась, це Chanel, мені дуже подобається Chanel, начебто так. Yves Saint Laurent для мене достатньо така суха.
Я її не сильно люблю. Dior. Dior – це мій просто фаворит. Дуже крута тональна основа від Dior. А також багато ще Huda Beauty мені подобається. Але дивлячись, яка суха, а є більш така жирна. Я люблю більш жирні структури, ніж сухі, тому що в мене суха, наприклад, шкіра. Теж можете підбирати для себе. Далі я обов'язково мию спонжик, тому що, наприклад, мій партнер сказав, що, типу, <laughs> я взагалі не в курсі був, що його треба було мити. От, тому да, хлоп'ята, любі друзі, миємо спонжик, я його мию завжди з милом. І отак добре його вимиваю. Да, поки я мию спонжик, любі друзі, а що вам хочу сказати? Хочу сказати, що мені так подобається ця картинка, якщо чесно, тут. Я б знімала, не перезнімала ці влоги, блоги. А що ще можу сказати? Консилер. До речі, у мене наразі немає консилера, але я їх обожнюю, якщо брати фірму з консилером. Подобається той ж від NYX, він достатньо недорогий. А потім консилер від Huda Beauty теж мені подобається, від Dior дуже класний консилер. Ну, тобто, дивлячись, який у вас бюджет, також є дуже багато корейських прикольних консилерів. І насправді, якщо ви обираєте саме консилер, круто брати якусь корейську фірму. Я добре отак вижмакую спонжик, щоб він був таким вологим. Я зазвичай беру просто звичайнісіньку бумагу і просто ось його витираю. Так, починаю наносити безпосередньо тоналку, видавлюю просто, як бачите, і починаю ось такими діями наносити тональний. Я його наношу от скільки мені хочеться і дуже хаотично. Хтось там починає, знаєте, зверху. Я завжди починаю малювати від нижньої частини від очей, ось тут от під очима. Добре промальовую, не знаю, мені так просто зручніше. Лоб я зазвичай останній намазую. Прикольна ця тоналка, прикольна тим, що вона більш-менш підлаштовується під шкіру. Тобто, якщо у вас така ж світла шкіра, як у мене, наприклад, то це прикольно, тому що воно, ну, якби підлаштовується, да? А більшість дівчат також люблять використовувати всякі бібі-креми. Якщо чесно, я не сильно люблю ними користуватись, вони мені якось не дуже подобаються, не знаю. Тушовую, як бачите, ось тут теж всі лінії, тому що можуть бути плями, які нам не потрібні, дівчат. Що я так трошечки обсипала, я, до речі, ніколи так не сипала, але це все психосоматика, дівчатки. І я завжди, знаєте, ставлю якусь ідеальну планку в себе в голові, яку намагаюсь просто досягнути.
І, знаєте, входжу ще в зрівняння. Але найкраще порівняння – це порівнювати постійно себе з своїм образом у минулому. Сьогодні так більш-менш адаптуюсь, в мене так останній день на моєму круїзі, і я відправляюсь далі. Чесно кажучи, теж намагаюся собі казати, що я формую цю реальність. От. <laughs> Не знаю, як в мене виходить, але я намагаюсь. Тому жалітись на це життя я не буду. Я дуже люблю це життя, і я дякую світові за те, що він мене любить, береже, і усі обставини в моєму житті складаються найкращим чином. А отут, ви знаєте, вже навела тоналочки. Як бачите, це було дуже хаотично, і візажисти, знову ж таки, не прибили. Тому що я багато люблю поїздити. Вибачте, ну. Сподіваюсь, YouTube мене за це не приб'є. І так. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Ось блистить шкіра. Це прикольно. Мені подобається. До речі, хотіла купити собі браслетики, але так і не купила. Сподіваюся, що куплю, тому що я купляла в мене з кожної подорожі, коротше, браслетики є. І в мене був один з Ніцци, але вони порвались. Вони тупо порвались, було дуже жаль, але, значить, на щастя. І от хотіла купити якісь в Барселоні або в Італії, але, на жаль, нічого не зайшла. Такого, щоб мені прям подобалося. Але ось цей, наприклад, я в Ніцці купляла. Дуже вдало, він в мене досі тримається, хоча тут написано «Аумру», типу, а не «Амор», тобто, ну, бракований, походу. От, що я роблю далі? Далі я переходжу до брів. В мене це Зола. Зола. Ось такий от ту-ту-ту, і він тут рожевий. А в мене ще був від Bobbi Brown, дуже прикольний. Я люблю саме в таких коробочках, де я можу сама його брати і наносити. Це найкращий варіант. Я купила ось таких штук, паличок, вони одноразові. Я просто починаю вимазувати собі ось тут бровки зачесувати. Бачите, зачесую просто їх наверх. У мене достатньо <laughs> густі бровки, тому я можу собі їх не підкрашувати. Вони в мене ще достатньо, знаєте, такі, як бачите, чорні. Я просто починаю вичесувати. І, до речі, я вам рекомендую спочатку наносити цей гель, коли у вас ще немає тонального на лиці, а потім вже зачесувати брови, тому що, як бачите, воно може трошечки Змішуватись з тональним і із-за цього, ну, якби виглядати не так насичено. Ось просто вичесувати брівки наверх, фіксуючи їх. До речі, в мене не завжди дуже добре фіксує цей гель, тому я їх спеціально прям вичесую добре наверх, бо вони трошки потім спадають. Бровки мої, так, ви помічаєте однаково чи не однаково? Пишіть в коментарях, чи однакові в мене брови. Ну. <laughs> Перейдемо з вами до очей. Я використовую ось ці дві палетки, це мої улюблені палеточки. Дивіться, як прикольно. Мені, до речі, подарували в цьому Вовни за прикольне відео, яке я йому зняла. От, прикольно бути іноді відеографом, знаєте. І ось така поюзана вже палеточка від Dior. Дякую, татко, що подарував її мені 3 роки тому. Пензлик, яким я малюю. Ось такий пензлик, як бачите, він такий кругляш. А з цієї сторони плоска кісточка. Беремо в руки. Я беру такий світлий відтінок, у мене <laughs> майже його немає. Тому що реально крута палетка, як бачите, вона, я думаю, недорого коштує, але тут є всі такі, ну, потрібні відтіночки. Так, беру безпосередньо пензлик, коротше, буде пензлик. На пензлик тіней світлих. І починаю промальовувати ось тут око. Ось тут, бачите, з цієї сторони промальовую. Заходжу ось сюди. І прям малюю все око ось цим білим світлим кольором. Тут теж так от малюю, малюю. Добре заповнюю все білим відтіночком. Друге око точно також. Мені подобається саме цей білий колір, тому що він дуже виділяє. Зараз в мене його майже, звісно, немає. Але коли прям він, знаєте, такий більш насичений, то і очі прям такі, знаєте, білі-білі. Прям дуже добре виділяється, мені це подобається. Треба докупити вже, поповнити свої запаси косметики, бо в мене вже все закінчилося, якщо чесно. От, але якщо йти, то треба скуплятися десь на 500 доларів точно. <laughs> Тому краще робити це поступово, дівчатки. Або йти з якимось мальчиком. Треба познайомитися з якимось дядей в duty free, щоб він... <laughs> Кстати, можна зробити челендж. Да. Вихід із зони комфорту. Цей, домовся з дядей або з тьотєю, що сразу з дядей. З тьотєю, щоб вона купила тобі косметику на 500 доларів у duty free. Мені здається, прикольна ідея, да? Боже, от, бачите, як за... От, дуже прикольно очки такі одразу відкрились. Такі чу-чу-чу.
От. Так от наношу прям на все око. Візажисти би мене вже захейтили такий макіяж, чесно. Але мені подобається. Ви ж мене питаєте, як я фарбуюсь, правильно? А я фарбуюсь по своїм правилам. Знав факт про мене. Сабріночка Камінська лівша, хто не знав. Ухо чешеться. Все, почухала. Так, цю паличку я вже закриваю, в принципі, вона мені не понадобиться. Далі беру палеточку від Dior, відкриваю. Ось така вона не знову ж, аж стидно показувати. Це значить, що хороше, понимаєте, да? Беру ось цей відтіночок, такий фіолетовий відтіночок. Трошечки його так от набираю, струшую так от на ручку. І починаю отут от красити яблучко збоку, ось так от прям прокрашую, бачите, прям туди отак от. Хоба! І бачите, хоп, от тут виділяю. Далі, вже там хтось скаче, як коняка. І з цієї сторони роблю те ж саме, прокрашую ось тут от яблучко тінями. Вот, і в мене виходить таке ось виділення з цієї сторони. Ви насправді можете і коричневі тіні брати, і будь-які. Тобто у мене просто наразі фіолетові, тому я використовую саме фіолетові. Далі я беру ось цей пензлик. Якщо в мене немає часу, я не хочу вимальовувати ці стрілки, я беру просто, змакую кість водою, пензличок водичкою так добре змазую. Ой, пошатую. Надіюсь, телефон не впаде. Бо пошатую зараз конкретно щось. Так, беру ось цей чок, бачите, найтемніший. Це може бути... Ой, впало. Спасибо, що не унітаз. Такий от інтересніший experience. Так, все, помила кісточку. Ще раз. І беру ось цей відтіночок. Прям добре так намазую. Да. Добре намазую. І поїхали, зараз будемо малювати з вами таку стрілочку ось тут. Да. Добре намазую. І поїхали, зараз будемо малювати з вами таку стрілочку ось тут. Оп, бачите, як добре малюється на мокру кість. Добре беруться тіні. Оп, бачите? І якщо мені, наприклад, хочеться, я отут вивожу таку стрілочку і вимальовую безпосередньо собі стрілочку. Угу. Треба трошечки підправити, підправляю там пальчиком, не знаю. Вот. І підмальовую. Бамс. Така стрілочка, бачите, в мене виходить. І обов'язково прокрашую нижній контур теж. Не забуваємо про це. Отут от прокрашую добре нижній контур.
Більш так тонесенько. Нам не треба панда. І, як бачите, ось це в мене вже більш виділене таке око. А тут, бачите, без темних тіней. Мені здається, з набагато краще, так як око починає виділятися. Малюємо друге. Точно також. І підмальовуємо нижній контур. Пам-пам-пам-па-пара-па-па. Оп, оп. І два підчеркнуті гарні ока виходять. Ще я дуже люблю блісточки. Тому що я роблю? Витираю безпосередньо пензлик. А додаю ось ці блісточки, бо я хочу сіяти сьогодні, як та зірочка, дівчатки. Промальовуємо. Оп, бачите, у мене одразу очі виділяються. Туш. Я наношу туш. У мене це від Kobo. Така от туш, теж вже тут дуже поюзана. Так, і наношу туш. Як я наношу туш, просто прокрашую. До речі, нижній я частіше за всього не торкаюсь, тому що, особливо якщо я танцюю, воно все потім тече. Це не водостійка туш, тому вона тече. До речі, дуже класна ще туш від Dior. Я обожнюю Dior, дівчатки. Косметика від Dior — це просто моя слабкість. Дуже добра в них косметика. Ну, ценничек приличный. От. Правильно, девочка, открывать один, другий, третій бізнес, там сам мільйонер. Вообще мільйонера нет. До речі, у мене є друг, який дуже довго до мене підкатував, дуже багато років. Ну, вже він його переклинуло, мені здається, він вже просто мене ненавидить. Але він мені колись пообіцяв, він мені сказав: "Сабріночка, от коли я стану мільйонером, я зроблю тобі предложення руки і серця". Я така: "Давай, дерзай". Щось поки що не предложення. Ну, мільйонером, може, він гривневим вже давно і став. Але вже, знаєте, все уже, а все уже, надо было раньше, девочка. Вот, поэтому, не знаю для чого. А, це я до миллионера, у мене просто миллионер и ассоциация с цим мальчиком, понимаете? Но мальчик молодец. Молодець, я його дуже поважаю, як чоловіка. Так, ідемо далі. Ідемо далі, беремо пензлик, дівчатки. Пензлик. Він, бачите, такий косий. Не такий косий, як ваш колишній. Річка розійшла. Не з колишнім, в мене їх немає. Так, всі залишились друзями. Ось такий косий пензлик.
Беру ось цю <laughs> теракота. Теракота в мене суха скульптура, сухий скульптор, дівчатки. Щось, бачите, мене трошечки вибили. Отут у нас є кость. Ми прям по ній отак от добре не жалкуємо, малюємо, бачите, скулу. Скулу. І ось тут от. Переходимо на другу. Тут от такими тушуючими діями розмазуємо. Головне не переборщити, дівчатки. З цими скульпторами я завжди перебарщую, якщо чесно. Оп, щоб так, знаєте, скули прям виділялись, виділялись. Далі переходжу ось сюди до мого прекраснішого лоба і з'єдную. Ось тут, бачите, поєднаннячко роблю. І тут точно також поєдную верх з низом. Ну що ж, у нас є скули, да? Тут я явно переборщила трошки. Якусь таку лінію зробила, але ладно. І ось тут додаємо, змішуємо. Йдемо далі. Прикольна румяна разом з хайлайтером. Я її дуже люблю використовувати. Я вже не пам'ятаю, це начебто Bobbi Brown. Ні, це Patty Queen якась. Ось така в мене рум'янка. Я її беру і наношу ось сюди. Прям над щічкою тут зверху. Ось так от над щічкою навела. Хопа, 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 па. От сюди, ляпс. Сюди, сюди. І далі я стираю свій блиск. У мене, бачите, такі зволожені губи вийшли. Не забувайте про це, це дуже важливо. Беру олівець. Мене дуже часто питають, чим я малюю так прекрасно свої губи. Виключно олівцем, дівчата. У мене це ось такий олівець, я придбала його в Блиск. Блиск, до речі, прикольний магазин. Він відкрився і в Одесі, тому що взагалі першим він відкрився начебто в Києві. Я купила відтіночок 0,44 начебто. Мені сподобався, але я думала, що це буде як олівець, але він такий, знаєте, викручується. Я не сильно такий люблю, але цей такий жирненький, прикольний. Губи починаю малювати я ось звідси, зсередини завжди. Угу. Починаю ось звідси малювати. І роблю спочатку контур, а потім вже починаю заповнювати цей контур.
Теж, дівчат, завжди малюю, бачите, зверху, щоб губи були більш об'ємні і пухкі. Тобто я не малюю чітко під контур. Починаю промальовувати нижню губу. І поступово вже заповнюю внутрішню частину губ. Теж трошки так смазую. Як бачите, у мене губки вже вийшли достатньо насиченими. Для того, щоб вони у мене були ще більш прикольними, я беру блиск від Maybelline. Всі, напевно, знають цей блиск, він дуже крутий. Я вже придбала собі другий, перший в мене був більш прозорий. Цей, і він ще дуже так... О, як він пахне, я просто кайфую, такий запах. І от трошечки наношу на серединку і розмазую його теж по губам, для того, щоб у мене губи не були такі сухі. І, в принципі, теж додає такого, знаєте, гарного ефекту. Ну що ж, в цілому ось такий макіяж у мене вийшов. Пишіть, як вам цей туторіал на макіяж, чи все зрозуміло, чи вдалося вам його відтворити. Якщо у вас є якісь питання, залишайте, дівчат, їх в Дірект, я з радістю вам відповім. З вами була Сабріночка. Люблю, цілую, обіймаю.